Наливається янтарний напій. Пиво. Кубок Львова, як то кажуть. На замітку футболістам Карпат, як кубки треба вигравати.
Обов'язково передам це Міші і Денису. Продемонструю їм.
За перше місце автофанів, хоч на якомусь турнірі, не самому останньому.
Будьмо.
Дасть Бог не останнє перше місце.
Там що ще є? Там ще одна бульба.
Так.
Я з такого кубка буду пити стоя.
Ще хай стоїть.
І тут ще щось, сосиски.
Це сосиски до салату можна сразу закинути.
Давай.
І в цю торжественну хвилину Чорноморець забив Дніпру.
Так, давай, треба пити теж.
Поки чисто.
Їм теж треба показати, як це робиться.
Дай, блядь. Ну, давай, щоб на останній кубок.
Пиво з кубка так іде добре, скоро так. Шеф, воно так скоро випивається, як та фляжка з твого рюкзака, яка впала на землю.
Приємно, що нарешті ми взяли хоч один кубок, перший, скажімо так, на почин. Далі буде.
Так. Сюди.